Товарка або товарний бізнес – це самий простий спосіб заробити гроші, але останнім часом я чую, що товарка вже не працює. OLX більше не продає і сенсу йти в цю нішу немає. Тому наступні 30 днів я буду продавати товари через OLX. І в кінці цього відео ми побачимо, скільки одиниць товару мені вдасться продати, а головне, скільки заробити. На перший день мені потрібно визначитись з товаром та де я його буду отримувати. Та як зараз дуже популярно замовляти товари з Китаю та перепродати на OLX, я цим займатися не буду. Адже банально, якщо вибрати якийсь товар та зайти на OLX, його вже там буде повно. Потрібно дуже довго шукати товар, який гарно виглядає і ще не популярний. Тому заробити з Китаю реально, але дуже важко на початку. Дивлячись на це все, ці 30 днів я буду продавати виключно товари з Америки, які мій друг отримує великими партіями за системою Refund, тобто майже безкоштовно. Для початку мені потрібно перевірити наявність позицій та цін, адже я можу продавати товари тільки з мінус 70% від офіційної ціни, щоб не вбивати ринок. Через декілька хвилин я знайшов 5 найкращих позицій з хорошою націнкою. Мінімальне замовлення на одну позицію 20 футболок, тому всього у мене буде 100 футболок. Шаблон з описом та назвою у мене вже є, тому залишається розібратися лише з фото. Я можу взяти оригінальні з магазину або зробити самому, але щоб була у клієнта більша довіра до товару, краще робити самому. Тому зупинюсь на цьому варіанті. Зробивши мінімальну фотосесію кожного товару, я одразу опублікував все на OLX, купивши 5 пакетів оголошень за 105 гривень. А також давайте я вам розповім, які позиції я вибрав. Перша позиція – це ось така дуже хороша футболка Spitfire. Такий варіант викупити дуже важко, тому доводиться купувати точково, але за дуже хорошою ціною. Вони всі були привезені за кордону або куплені на сайтах з великими знижками, також в оригінальних магазинах за системою Refund. Ця модель була в оригінальних пакетах, що є великим бонусом. Ще в мене були ось такі футболки, це також хороші позиції, але, на жаль, вони в мене були без оригінального пакування. На третій день я отримав тільки два повідомлення: одне запитання за заміри, а друге за наявність. Далі рівно через тиждень я отримав ще 5 нещасних повідомлень та одне замовлення на футболку Spitfire. Та миттєво її відправив. Одразу маленький спойлер, на наступний день після прибуття її отримали. Дуже виражаю респект таким покупцям. Але тут сталася одна неприємність. Ціна мого товару становила 600 гривень, тому я розраховував отримувати приблизно 570-580 гривень. А насправді мені прийшло 548 гривень, тобто OLX мене забрав 52 гривні просто за успішну угоду. Я одразу зрівняв свої попередні продажі і побачив, що OLX підняли комісію на 20 гривень, тобто тепер 40, а також підняли проценти від суми товару. Тобто тепер всі користувачі будуть платити в два рази більше за комісію. Якщо чесно, я взагалі не розумію OLX. Продажі там падають, а вони замість того, щоб запустити рекламу на програму, просто піднімають тариф. Я вже раніше зняв відео про OLX, там я показав всі погані сторони і запропонував свої ідеї для покращення програми. Також в коментарях почало писати багато людей свої ідеї для покращення. Тому ви можете також долучитися та переглянути відео. Посилання буде в описі та по підказці зверху. Через 6 днів я отримав ще одне замовлення. Загалом пройшло 16 днів, я отримав два замовлення та написало мені 7 людей. Такими темпами мені прийдеться продавати свої футболки більше року, тому я вирішив трохи змінити стратегію та перейти продавати в свій телеграм-канал. Останнім часом я туди щось рідко публікую, тому актив вже слабший, хоч і на каналі близько 800 підписників. Якраз перевіримо, в чому проблема: в OLX, який не працює, чи в товарі, який нікому не треба. На 17-й день я почав публікацію товару в телеграм-канал. Фото в мене вже є, тому залишилося змінити лише опис. Це все зробив я за декілька хвилин та одразу закинув збережене, щоб ближче до вечора все опублікувати.
На 18-й день рівно в 9 ранку мені вже написало 12 людей. 5 людей запитало за заміри, 3 запитало, чи можна зі мною працювати по системі дропшипінг, та 4 людини хочуть замовити оптом. І всього з 13 людей я отримав 6 замовлень. 3 футболки Dime, одну жовту та одну оранжеву, 5 Place і 5 спітфайрів. І далі всі по одній. Тому, порівнюючи Telegram з OLX, я можу сказати, що в Телеграмі всі пишуть по темі. Тобто за весь час я отримав близько 20 повідомлень OLX та лише 2 замовлення. І ще один плюс замовляти в Телеграмі, що немає ніяких комісій, як для покупця, так і для продавця. Адже я всім відправляю по мінімальній предоплаті 200 гривень, і люди довіряють. Адже в телеграм-магазинах все набагато чесніше та простіше, адже тут люди хочуть справді купити товар. Всі ці футболки ви зможете знайти в мене в телеграм-магазині. А якщо ти досі думаєш, що OLX – це чесна платформа, обов'язково переглянь ось це відео. Там я показую, як саме вони обманюють продавців і чому ти давно вже переплачуєш. Тому до зустрічі!